Так, ну що, пацани, потренувався я, ти що, порядочно, зарядився енергією. І так подумав, всегда можна знайти время. Просто взяти свій телефон, подивитися, скільки ти втикаєш в нього, і ти поймеш, що в тебе і на тренування є время, і почитати є время. І да, саме головне — це решиться просто дойти до тренування. Просто дві ножки, дійшов, доїхав до тренування. Дальше там уже з тобою пацани зроблять, що надо. Піднімуть тобі настроєння, заставлять тебе двигатися, заставлять шевелитися. Чим мені нравляться вот эти единоборства, бокс, тайський бокс, а не качалка. В качалку ти прийдеш, щось там ходиш собі, валяєш туди-сюди, ліво, право. Ну, таке, ти себе там через силу должен заставити щось там до тренажера підійти, пожать. Тут ти надів перчатки і все, тебе твій партнер заставляє работать. Або ти в бубен получаєш, або ти шевелишся, ростеш вместе з усіма і работаєш. Так що кайф, кайф, приходьте на тренировочки. Будемо разом покращуватися, кайфувати і ставати сильнішими. Все, всім гарного вечора. Далі їду хавать, відновлюватися, відпочивати. І завтра будемо далі вирішувати свої питання по ремонтам, по чому, по сьом. Коротше, от, да, именно всі мої проблеми, питання. 2 години моя голова була свободна від них. Я цілий день думав про капіталки двигателя, де бабки взяти, де що, де туди, де сюди, що делать. 2 часа тупо я понимаю, що мені надо свою кабіну защищати і все, і не думаєш про це. Так що теж така розгрузка і для тіла, і для голови. Клас. Единственное, за рулем не делайте таку тему, як я вот сейчас делаю. <laughs> Если вы тільки сіли, особенно за руль.